Новинка в Україні зарядної станції. Такої ще техніки не було і вже не буде. Є тільки у нас. Фасібот, зарядна станція на 2,4 кВт. Акумулятор на 2 кВт, літій залізофосфатний акумулятор. Ця штука може працювати автономно, може забезпечити вашу квартиру, якщо ви поставите сонячну панель на балконі на 500 Вт, може забезпечити автономно вашу квартиру в літній період або на дачу до вас. До речі, на дачу взагалі апарат класний. Заряджається від сонячної панелі, потужність 500 Вт. Ось є ну, вихід. Ми підключили тимчасову панель. Зараз станція заряджається. Потім є вихід 220 вольт з цієї сторони. Дмитро, давай покажемо. Група розеток 220 вольт. Ви можете заряджати любе обладнання і навіть там використовувати болгарку чи сварочний апарат. Потім можна заряджати любі гаджети, тут швидкісні зарядки, які хочете, на любу потужність. І саме цікаве те, що якщо ви в лісі поїхали в ліс на рибалку і у вас нема сонця, але потрібно зарядити станцію, ви можете підключити його до прикурювача в автомобіль і зарядити цю станцію від автомобіля, завівши, звісно, автомобіль. <clears throat> От такий апарат до вашої уваги. Купуйте, пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Но дуже якісна машина. І подивіться на цю панель. Працює від бракованої панелі. Отак от китайці роблять.